У Сєвєродонецьку розпочалась ялинкова кампанія дві тисячі шістнадцять. Міське лісомисливське господарство вже підготувало до реалізації вісімсот штук кримської сосни та планують підготувати двісті п'ятдесят штук звичайної. Придбати новорічну ялинку можна як на складі лісомисливського господарства, так і на ринку. Ціна цьогоріч зросла на десять гривень.
Э, Цены на рынках будут соответствовать розничной торговле, то есть э, обыкновенная сосна будет до метра семьдесят, от метра до двух восемьдесят гривен. Э, Крымская до метра вось- о, девяносто пять, от метра до двух сто десять гривен.
Готують ялинку під покупця, всього в межах тисячі штук. Щорічно вона вся реалізується. Починаючи з шістнадцятого грудня, лісомисливське господарство почне продаж ялинки на виїзних точках біля площі Перемоги та на Хитрому і Центральному ринках. При поставці ялинки на роздрібну торгівлю дерево обов'язково маркують.
Бирочки э, цепляются, которые все номерные, которые могут, можно контролировать. Если елка не номерная, то есть без бирки, то значит, это просто браконьерство.
Щоб уникнути браконьєрства, перед новорічними святами посилилась охорона лісу. Спеціалісти лісомисливського господарства разом зі співробітниками поліції патрулюють та штрафують за незаконну вирубку ялинки.
Ответственность, предусмотренная за незаконную вырубку елок в этом году, э, это будет триста пятьдесят пять гривен семнадцать копеек сумма ущерба, и от восьмидесяти пяти до ста семидесяти это штраф. Предусмотрена ответственность статьей шестьдесят пять Административного кодекса и статьей шестьдесят девять Лесного кодекса Украины.
Цьогоріч Сєвєродонецьке лісомисливське господарство забезпечує новорічними ялинками Привілля, Новодружеськ, Лисичанськ, Гірське, Попасну та Сєвєродонецьк. Середня вартість дерева по Луганській області – сімдесят п'ять гривень.